Руслан Пелехатий захищав Україну у складі об'єднаної штурмової бригади Нацполіції «Лють». Він був одним із перших поліцейських добровольців, котрі приєдналися до бойового підрозділу. Восени 2023 року під час виконання бойового завдання на Донеччині Руслан отримав поранення та втратив ногу. Після протезування та реабілітації він повернувся на роботу в поліцію і веде активний спосіб життя.
Людині з ампутацією надзвичайно важливо підтримувати свою в нормальному стані фізичну форму. Це допомагає швидше відновитися, швидше стати на ноги, швидше розпочати активне життя.
Цього року Руслан взяв участь у соціально-спортивному проєкті для людей з інвалідністю «Без меж». Донька та дружина підтримали його вибір.
Кажу, бери, пробуй. Кажу, тільки маму підготуй до того, щоб як воно то все має відбуватися. Мама трошки була в шоці, капельку, але <laughs> приємно здивована.
Було дуже для мене тепло, щемливо, що він погодився на такий проект, що він зібрався спортивним духом, емоційним духом і пішов. Рахую, що це дуже корисно для того, щоб інші хлопці могли, побачивши, як один з них може чогось досягнути, мали собі на меті досягати тих висот, а навіть і більших висот, ніж може мій чоловік.
Протяжність траси на змаганнях складала 3 кілометри. Учасники мали пройти смугу перешкод та дістатись до фінішу.
Стартував я трошки невдало. Цілий день був в протезі, бо очікували на погодні умови, на зйомки. У мене схудла культя, і тільки я почав бігти, в мене почав злітати протез. Дуже було прикро зійти з дистанції, навіть не стартувавши толком. Але швидко знайшли рішення, і мені вдалося ще раз успішно стартувати. Але з протезом, з ампутацією це було доволі незвично. Парканчики я подолав. Як я потім побачив, ці парканчики долали хлопці із подвійною ампутацією, із високою ампутацією. Ну, це взагалі я був здивований, наскільки хлопці підготовлені, цілеспрямовані, яка в них воля до перемоги. Потрібно було взяти ланцюг, кожний вагою, ну, ланцюг вагою десь 20 кілограм приблизно, і пронести його також 50 метрів. Коли я підбіг до цієї перешкоди, я побачив на землі кучу ланцюгів і чомусь подумав, що їх треба взяти два.
В одну руку взяв один ланцюг, в другу руку другий ланцюг і пішов. Потім вже, коли до мене підбіг Анатолій Анатолійович на зустріч, ведучий, каже: "Руслан, для чого ти взяв два? Треба було один". <laughs> Але вже як взяв два, не буду на півдорозі кидати. Так я до тих 50 метрів протащив цих два ланцюга.
Попри біль, хвилювання та несприятливі погодні умови, Руслан Пелехатий успішно пройшов відбірковий етап та потрапив до фіналу.
Незважаючи на свій вік, <laughs> я був практично найстарший серед учасників. Мені якимось дивом вдалося добратися до самого фіналу. В фіналі я зайняв друге місце. Мене випередив досить сильний суперник, мій побратим з сил спеціальних операцій, 8-й полк.
Для мене це було, чесно кажучи, шоком. Але я знала, що в мене чоловік боєць. Було дуже приємно ці моменти, що він справився, не дивлячись на проблеми саме на початку, на старті. Це було дуже приємно бачити і тішилася за нього неймовірно.
Були такі емоції, я не могла як переварити, що тато обіг таких молодих, енергійних хлопців, і я була дуже щаслива.
Дуже надіюсь, що хлопці поранені, які зараз перебувають в лікувальних закладах, які на реабілітації після ампутації, які готуються або вже тільки недавно протезовані, вони зрозуміють і побачать, що з протезом можна бігати, можна скакати, можна робити все, що завгодно. Головне не зациклюватись на своїй проблемі, рухатись вперед, повертатись до активного життя.
Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.